І так, ми на малині. Знаходимося, в нас тут сорт Маравіла, це ремонтантний сорт. Ми оставили його на два плодоношення. І проводимо ми весняну обрізку. Що нам для цього потрібно? Нам для цього потрібно дуже гарний секатор і бажання зробити все правильно. Тобто беремо саджанці і відрізаємо від верху десь двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Також, якщо десь попадається нам суха, ми її вирізаємо. Також бокові пагони на малині. Всі обрізаються не повністю, а сантиметрів п'ять залишається. І так легкими рухами, не сильно складні маніпуляції, це все швидко обрізається. Одним секатором за день можна обрізати тридцять соток малинника без проблем. Ви можете бачити, взяв, обрізав, нічого складного нема. Потім це все буде збиратись і викидатись. Ось бачите, малинка вже стартанула. Ми десь двадцять п'ять-тридцять сантиметрів від верху відрізаємо і викидаємо. Також дивіться, є такі р-, розвітлені кущі, наприклад, у нас. Ми його трошки підрізаємо, щоб два пагона, вони йдуть однакової товщини, щоб на один сок ішов повністю, а другий як допоміжний. Він буде давати, щоб не тягнуло, два фаворити не було у вас. Вставляєте один. Таким чином обрізається все дуже швидко. Також ось, наприклад, ось сухий повністю пагон. Як його відрізнити? Він уже має забарвлення, він біліє, зовсім інше забарвлення. Ось можете наглядно побачити. Ці всі в нас саджанці мають жовтий колір. І так ми проводимо повністю по всій плантації. Після того, як ми зробимо обрізку, я вам викладу, ми будемо переробляти шпалеру. У нас був тут шпагат натягнутий раніше. Зараз будемо беушну капельну ленту наматувати в два ряда і міняти будемо полив повністю на наших участках. Підписуйтесь, ставте лайки, далі буде більше і більше цікавої інформації. І так, я думаю, всіх виникає питання, навіщо обрізати вершочки двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Ви ж думаєте, це двадцять п'ять сантиметрів, це там буде три десятки ягід, які дадуть більше врожаю. Але насамперед ні. Дивіться, ми беремо вершок, підрізаємо для того, щоб він стимулю-, стимулює ріст бокових пагонів оцих. Ці бокові пагони тоді виростають тридцять п'ять-сорок сантиметрів і на них більше ягоди висить. Користуйтесь, робіть правильну обрізку весною.